Нарешті, мамо, ти слухавку взяла. Останнім часом до тебе й не додзвонишся. Ти що, забула гроші відправити, чи водіїв на цьому тижні не було? Замість привітання каже мені моя дочка Марина. Я на хвилинку замовкла, бо обдумувала, як би це правильно подати їй інформацію. Марино, водії були, все з ними гаразд. Я ж тобі одним із них сумку з продуктами передала, кажу. Ну, тоді в чому справа, де гроші? Ти ж знаєш, що до кінця місяця мені треба внести щомісячний платіж по кредиту, інакше в мене машину заберуть, з натиском каже донька. Донечко, я не жартувала, коли казала, що більше не даватиму тобі грошей. Маріо проти. Мамо, ти жартуєш, напевно? Тобі що, думка якогось італійця важливіша за рідних дітей? Ти ж розумієш, що без твоєї допомоги ми в цей кредит не виплатимо, плачеться дочка. В цей час мене окликнув Маріо, і я сказала, що мені треба йти. Дочка дуже образилась. Справа в тому, що я недавно зійшлася з одним італійцем і пішла з роботи. Маріо забрав мене у свій заміський будинок і практично мене утримує. І він проти того, щоб я ходила на роботу, а також проти того, щоб я своїх дорослих дітей утримувала. На заробітках я вже 17 років, поїхала, як тільки діти школу закінчили, мені треба було думати про те, як їм допомогти. Живемо ми в селі, я пропонувала, що куплю їм квартири, але син і донька захотіли жити у власних домах, тому обом я по будинку і збудувала. Думала далі вже собі гроші складати, щоб мати куди повернутися, але вийшло так, що відбулися зміни в моєму особистому житті. Дочка з зятем кілька місяців тому швиденько кредит на машину оформили. Взяли нову з салону за 25 тисяч євро. Зять мав на перший внесок, а решту вони сподівалися, що я додам. По тисячі в місяць і за рік-два вони б впорались. Хто ж знав, що в мене життя так круто зміниться? Тепер я почуваюся винною перед дітьми, але я і не хочу втрачати шанс, хоч на старість пожити гарно. З Маріо я познайомилася відразу, як в Італію приїхала, я доглядала його батька. Працювала у них аж 4 роки, а потім сеньора не стало, і я пішла на іншу роботу. Маріо завжди з повагою ставився до мене, у межах розумного приділяв мені знаки уваги, але він був одружений, тож про те, щоб заводити якісь стосунки, навіть і мови не було. Час від часу ми з ним зідзвонювалися, але не більше. А рік тому не стало його дружини. Маріо залишився вдівцем, дітей у нього немає. Він сам розшукав мене і запропонував зустрітися, а потім довго не тягнув і наказав, щоб я залишала роботу і до нього переїжджала. Ти вже вдосталь напрацювала за своє життя, тепер пора й відпочити, каже Маріо. Мені з ним дуже комфортно, гарне ставлення, великий дім, подорожі. Я з ним вже трохи світу побачила. А коли я дітям подзвонила, щоб розповісти цю новину, то син промовчав, а дочка зраділа, бо думала, що тепер біля багатого італійця я ще більше зможу їм присилати грошей. А коли зрозуміла, що він забороняє мені це робити, дуже розізлилася. Вважає мене зрадницею, яка проміняла дітей рідних на чужого чоловіка.
Якщо твоя дочка так хвилюється про кредит, то нехай сама їде і заробляє. Я тут її прийму і з роботою допоможу, запропонував Маріо. Дочка прийняла його пропозицію багнети. А дітей з чоловіком я на кого залишу? Ти про це не подумала? З натяком картання каже мені дочка. Вона хотіла мене присоромити, що в свій час я їх залишила, і вони недоотримали від мене материнської любові. Не знаю, що мені робити, бо ситуація справді непроста. Маріо хоч і дуже хороший, нічого мені зараз не шкодує, але і пропозиції робити не поспішає. А що, якщо у мене з ним нічого не вийде? Я із дітьми розсварюся через нього. От як мені бути? Що робити? Порадьте, може, воно зі сторони й видніше. Я достатньо дала своїм дітям, чи годилося б ще б з кредитом на машину допомогти? Як гадаєте?